Вітаю вас, друзі, хочу вам показати. Так от у нас завітали до нас друзі, і вони ось там, от бачите, такі пухнасті, гарненькі. І всі докупки, до речі, дуже, коротше, непогано тут пристроїлися. От зараз будемо їх випускати. Спіймали, так що така от нанотехнологія. Так от нас зайшли і отак от спіймалися. Дівчата і хлопці в обнімочку лежать. Зараз відпустимо на волю. Так що ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канали, далі буде більше мишей. Он, дивіться, які красунчики двоє. О, це так, ой, прокинулося. Вони, походу, спали, бачите? Спали, походу, красунці. Ага, ну-ну-ну. Зараз будемо випускати на волю. Точніше, на вулицю, тому що нехай живуть. Але, як то кажуть, в будиночку, цьому такому котеджному, то не повинні бути, бо занадто круто зимувати.